Вашій родині, наче, ну, стало традицією. Бабусю ви, зокрема, називали бабусею Ларису Семенівну, а дідуся на ім'я, і не просто на ім'я, а Бодя.
Бодя.
З чого все це пішло?
Кажу свою версію дитинства. І за того, що ти проводиш дуже багато часу в кабінеті. І приходять знайомі, друзі. Ну, не будуть ж друзі називати Богдан Сильвестрович. Богдан занадто суворо, коли кажеш «Богдан, як справи?» А от коли кажуть «Бодя», то воно навіть звучить так: справи клас, от хочеться якось відповідати вже по-дружньому. І я потім просто чула від всіх. Я ж дитина, я ж все слухаю. Мама, тато, Дмитро, всі.